Всім привіт! Значить, сьогодні виїхав на Бронко. Он, друзяки вже прибігли мої. Хочу потестити різні режими оффроуда в оцій от канавці. Ось у мене тут одна камера. Значить, щоб якось було зрозуміло глибина канави. Ну, ви, мабуть, по вивішуванню колеса побачите. Ну, ось це рюкзак. Там, я не знаю, ну, 15-дюймовий ноутбук в нього вміщається. Тобто це такий рюкзак. Ну, по висоті, мабуть, ця канава буде два цих рюкзака. По діагоналі тихесенько хочу переїхати і подивитися, як різні режими автомобіль будуть допомагати чи навпаки мішати автомобілю долати цю перешкоду. Так, добре, включаємо камеру і поїхали. Перший режим у нас стандартний. Показуємо нормал. Все. Мабуть, включимо зараз. Ага, кермо, зручна штука. По офроду. Ну, камеру включимо, вона тут. Ага, забули вмикнути, де. Поїхали. Та блін, камеру ж. Отак. Провалюємося. Тихесенько. Підбуксовуємо. Підбуксовуємо. Отак. І виходимо. Так, ну виходить, да, трошки те, що ґрунт розм'як, воно трохи, скажімо, ускладнює ситуацію. Що тут за коментарі в нас?
Що це було стрьомно?
Було стрьомно. Добре.
Рюкзак так тримав.
Так, щоб орієнтуватися по тим самим же слідам. Так, добре. Ну, ми, мабуть, всякі еко не будемо дуже тестувати. Так.
Виключимо звук.
Ти режим поставив.
Да, режим. Включаємо тепер режим. Це був нормал. Так, це був еко. Mud and Ruts. От в Mud and Ruts я вже пробував, він не заїжджає в Mud and Ruts. Ну, давайте попробуємо ще. Я ось коли першого разу так, та сама колія. Все чотенько, наїжджаємо правим колесом. Наїжджаємо лівим, їдемо тихенько і все. А ні, дивіться.
Мені кажется, ще лучше.
Виїхав. Ну він якось, да, якось підтормажував. Ну тоді в мене щось не виїжджало. Ну ладно.
Для разнообразия еко попробувала.
Та як він дуже двигатель, я не хочу. Дуже двигатель. Ну там теж системи не виключаються. Ну окей. Давайте тоді попробуємо. Попробуємо. Ну, Rock Crawl це, по-моєму, набагато повинно бути максимально. Ну, давайте ще пісок, мабуть. Попробуємо пісок. Де у нас тут Mud and Ruts? Sand. Sand. Опа. О, давайте поставимо, я не знаю, чи буде видно, це розподіл 4 на 4. Під'їжджаємо тихесенько. Тихесенько і починаємо, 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 починаємо. Буксуємо, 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 буксуємо. Отак. Ох. Ну, не знаю. Що ти різницю почула? Ну, якось воно по-різному, ну фіг я знаю.
Мені на другому більше всього сподобалось.
Більше всього на другому. Ну ладно, зараз ми спробуємо на.
Якось воно вначале дужче забуксувало, а потім легше пішло.
Ну, там різні алгоритми, виходить, типа для піску. Пісок вважається цей, або пісок, він ще для мокрого снігу, типу багато дозволяє колесам прокручуватися. А от зараз максимально агресивний режим буде Rock Crawl. Він типа не дозволяє колесам прокручуватися, він просто должен всіми чотирма гребти. Давайте спробуємо Rock Crawl. Режим Sand. А, Mud and Ruts. Забуваю, в яку сторону. Получається, ти ліворуч кручиш, а воно типа праворуч. Так, ну все, тут заблокувався міжколісний задній диференціал, все, коротше, заблоковано. І розподіл повинен бути максимально, максимально, так скажімо, тихенько.
Блін, ну тут я трошки газку відпустив, а потім дав. Надо було, конечно, не пускати. Ну, короче, саме нормально.
Ні, тут нормально, саме нормальний режим.
Ну, короче, я не знаю чого, я сюди раз заїжджав і в мене не вийшло на Mud and Ruts заїхати.
Саме легше.
Ну, давайте ради прикола заїдемо в Еко. А, slippery ще є.
О, якраз зараз slippery.
Slippery. Ну, slippery це воно буде просто душить, обороти душі. Обороти душі. Я не думаю, що slippery може і не заїхати. Це, типу, якщо дуже слизько. Якщо дуже слизько, воно, типу, піддушуватиме slippery. Ну, а спорт і еко, якщо чесно, я не бачу багато сенсу тестувати, того що це не бездоріжні режими. Скоріш за все, ви якщо вийдете на бездоріжжя, то у вас буде,
Ще раз.
ну, slippery останній останній зараз. Даємо газку. Так, отпустив газ. Ну да. Slippery не годиться. Ну все, переходимо тоді в Rock Crawl.
О, ну-ка.
Ах, ти бачиш, а ми тут типу забуксували. О, ну ладно. Rock Crawl не пішло.
Давай назад трошки.
Так що, мабуть, slippery, да. Ну ладно, тоді Mud and Ruts. Переключаємо rear. Rear. Ну отак, типа. Ну давайте. Надо же, не дає.
Щось викопали, мабуть, якусь.
Да. Короче, прокопали.
Ми ж наїздили нормально.
Ну, вон яка штука. Ну ладно, тоді давайте переходимо. О, давайте ми перейдемо в Normal Mode. Normal Mode, але заблокуємо диференціал. Ну, по суті, я не знаю, з Normal Mode зробили як Rock Crawl. Камеру включимо. Ну так, да, бачите, не дає, не дає. Цікаво. Ну добре, тоді невеличкий накатик беремо. Невеличкий накатик. Типа, як би нормально їхали б автомобілі.
Так, отакий результат нашого офроуду. Ну, от я ось тут бачу, ось виходить, колесо, ну, так сильно забуксувало. І оця колія. Тобто з кожним разом за це все гірше і гірше. Тобто тут слизенько. Ну, грязюка, в принципі, ну да, я ж кажу, просто ми тут їхали, тихенько їдеш по самій дорозі і.
А он де. А це ти чимось черпанув?
Що-що?
Ти чимось черпанув?
Ну так, да, трохи днищем зацепило. Так а що це ж там?
Аж вирвало, он диви.
Захист. Там це ж не нічого такого, це ж не камні. Ой, там. Ну, такий результат, да, на мийку зараз поїдемо. Ось тут просто по грязюці їдеш і воно відчувається, що грязь, навіть тихенько їдеш, воно, так скажімо, машину трохи несе. Ну, прикольно. Прикольно, що ти можеш на низьких швидкостях долати такі перешкоди. На Кодіаку тут так би не вийшло, да? Отаке коротеньке відео. Таке коротеньке Offroad Experience попробував. Всім пока.